Де ми знаходимося, як ви взагалі до цього прийшли?
Ми створили нашою командою з нуля нове підприємство.
Історія українців, які підкорюють своїми м'ясними виробами весь світ.
Ми зараз знаходимося просто в Європі.
Так.
І тут докторська колбаска. Куди вона поїде на продаж?
В Німеччину.
Вау! Круто!
Бізнес, в якого війна забрала дуже багато.
Після початку війни ми втратили один заклад, який був розташований в місті Бердянськ. Це було дуже потужне підприємство, яке розвивалось.
Скільки людей працювало?
Близько 500 людей працювало, можливо, більше.
Але вони не здалися і відновили польське підприємство, яке збанкрутувало.
Що сказав поляк, коли побачив завод в тому стані, який він зараз є на сьогоднішній день?
Сказав, що Віталій, то є неможливе.
Сьогодні ми дізнаємось, як працює підприємство Салтовське
А хто краще працює, наші чи поляки?
Наші, звісно.
Наші працюють краще.
і в чому їх індустріальний код.